Чому на землі так багато лиха? Чому стільки на землі проклять і це все примножується? Чому? Закони Божі, виходить, працюють. Всесвіт і взагалі земля запрограмована на благословення і на прокляття. Дати врожай, не дати врожай, і взагалі камінь впаде на голову чи не впаде. Благословення чи прокляття буде. Ти скажеш, це реально, ти у це віриш? Звісно. Можу вам це просто довести. Ось, наприклад, якщо візьмемо Америку. Класна країна, так? Але там сидить мільйон людей у в'язниці. Візьмемо Росію, там півмільйона людей сидить. І є різні країни. Візьмемо Україну, тут п'ятдесят тисяч або більше сидить також у в'язниці. Запитання, хто з них хотів до в'язниці сісти? З них ніхто не збирався сісти до в'язниці. І кожен, якщо з в'язниці виходить, каже, я більше туди ні під яким соусом. Але потрапляють люди і один, і другий, і третій, і п'ятий. І не можуть вирватися. Тому що є закони, на яких стоїть ця земля. Як Бог говорив єврейському народові, якщо ви не шануватимете слово закони, прийде поразка, тому що сама земля вас скине з себе. Це страшно. І Бог каже, за злочин буде покарання. Якщо навіть тебе не наздожене тут покарання тією мірою, як Бог визначив, воно наздожене тебе ще у вічності. Тому є пекло та рай. Просто навіть подивіться на переповнені в'язниці і скільки лих на землі, і подивіться на ставлення до Бога, Його завіту, Його слова. І подумайте самі, є тоді благословення, є тоді прокляття чи ні?
Коли вбиваються мільйони дітей, наприклад, аборти, це також вбивство. Чи скидатиме Бог з лиця землі людей? Якщо вбиваються мільйони невинних людей, дітей, і Слово Боже каже, вони приносять жертву Молоху. І віруючі люди, Божий народ, ходили і сорок років носили намета богам, цим Ромфану, Астарті і Молоху. Спалювали своїх дітей, убивали в жертву ідолам. І це теж усі ці гріхи, за які приходять прокляття. І треба реально усвідомлювати, за що, за що приходить війна. Якщо мільйони вбиваються невинних, як написано, на полах твоїх кров душ невинних, які навіть не могли зробити вибір. Само собою, закон, ми повинні чекати закону. Ви кажете, спрацьовує закон. І земля скидає зі свого обличчя нечестивців.
Бог дає благо. Але часто, чим більше блага у людей, чомусь у людей стає менше часу, або взагалі не залишається часу та поваги для Бога. І страху перед Богом немає, а страх – це початок мудрості. Тобто люди позбавляються мізків. І люди викидають, вони витісняють Бога. Але Бог – це благословення. Це все найкраще на землі, що є, воно приходить з Богом. Тож коли ми витісняємо і видаляємо Бога, разом з Богом знаєте, що піде? Все благо, яке було. І замість цього що приходить? Лукавство, лжерелігії різні, поклоніння людям приходить, ідолопоклонство, війни приходять, голод приходить, смерть приходить, пекло приходить. Це все написано та про це попереджено. Хто винний? Людина не наближається до Бога, а віддаляється. Тому разом з цим, коли людина віддаляється від Бога, віддаляється все добре. А всяка гидота і все лайно приходять тоді без обмеження.
Так, я згадую гарний вислів політика Маргарет Тетчер. Вона каже, коли я була молодим політиком, я мала рожеві окуляри. Мені здавалося, якщо ми збудуємо шикарні будинки, освіту, соціальні пільги, медицину, ми житимемо просто в раю. Ось ми всього цього досягли, ми живемо в найрозкішніших, найшикарніших будинках, у нас прекрасна медицина, освіта, все класно. Але з'являються люди серед нас, які хочуть нас пограбувати, які хочуть нас убити, які приходять у наші будинки, щоб зґвалтувати, які підривають основу нашої цивілізації.
Зруйнувати все, що ми маємо.
Все, що ми будували, звідки вони беруться? І ми зрозуміли, що неможливо збудувати рай на землі. І найвеличніші політики доходять до того, що без Бога, безбожним життям неможливо побудувати цивілізацію. Йому прийде просто крах, воно накриється. Гарні будинки, чудова освіта та медицина – все це закінчиться. Людина втратить сенс життя. І вона сидить біля інтернету і дивиться ось це все, ось це сміття споживає, і в неї немає абсолютно ніякого сенсу життя, тому що її життя закінчилося, воно було в цьому будинку, в цих подорожах, в цій освіті, в цих гулянках, ганчірках, але тільки не в Бозі.
Ти не виходиш і двері так не відчиняєш? Так, раз дивишся. Сьогодні на небі хто пташка літає? А гаразд, я сьогодні вийду. Чи раз відчиняєш двері наступного дня, а сьогодні який закон у Бога? Ми так на вулицю виходимо? О, сьогодні корови літають. Ні, сьогодні виходити на вулицю не можна.
Раз, на третій день, о, а сьогодні взагалі слони літають. Треба тоді йти в підвал до бомбосховища. Тому що, ви розумієте, якщо вони літають і пташки спорожняються, то все нормально, але якщо корова починає літати, спорожнятися, це вже, це вже біда. А якщо слони починають спорожнятись, розумієте? Якщо раптом там інфаркт у корови стався, чи у слона, розумієте, чи ще в якоїсь тварини, що буде, якщо вона впаде на тебе, на машину або навіть на будинок, якщо на твій впаде. Але ти навіть про це не думаєш. Чому? Тому що це все суворо стоїть. А хто це так суворо поставив взагалі? Є закони, які Бог поставив. Але люди для себе, вони не виконують закони. Вони що хочуть, те й роблять, ось у цьому біда. І ти живеш, думаєш, у тебе сусід нормальний, а він е, починає з автомата стріляти. На іншого дивишся, думаєш, нормальний, він ракети пускає, третій із танка починає стріляти і так далі. Ось вам і закони, реально. Хто закони порушують? Тому Бог поставив дуже суворі закони, щоб повернути це, відновити, що потрібно, каятися всім і волати до Бога, визнати свої гріхи і здійснювати глибоке покаяння, повертатися до Бога і закликати всіх людей. Тому що спасіння, благословення, перемогу, мир дає Бог. Іншого варіанта немає. Або хаос, або Бог, від якого приходить мир і благословення, і вибір у людей.